Це вудлища довжинами три і дев'ять, три і шість від ста грам. Чому саме від ста грам? Ну, такі в нас вже умови. Або Дніпро, Дністер, швидкі річки, деколи з дуже потужною течією. На дані вудлища я би рекомендував обирати котушки з ємністю шпулі від чотири тисячі п'ятсот до шести тисяч, можливо, сімерочку десь знайдете. Золота серединка тут це п'ять, п'ять п'ятсот. В моєму арсеналі є такі котушки, я їх використовую як на карповій риболовлі, так і на фідерній риболовлі. Передатка в них зазвичай це чотири і шість, п'ять і один, максимум до одного. Чому так? З такими тестами ми будемо кидати важкі годівниці і нам потрібно буде їх вимотувати. Котушки з передатками п'ять і п'ять, шість і два до одного з цим впораються, але вам буде справді важко їх тащити. І не тащити, а вимотувати, вибачаюсь. І вони не проживуть довго, повірте мені на слово. Одну котушку я ледь не вбив такою риболовлею. Основні умови, в яких ми рибалимо такими вудлищами, це водосховища, річки швидкою течією, де потрібно кидати годівниці сімдесят, вісімдесят, сто, сто п'ятдесят грамів. Тому потрібні нам, вибачте, будь ласка, потужні котушки з маленькою передаткою чотири шість, п'ять один до одного, щоб ми змогли їх легко витягувати.